Тож, дизайн. Ну, дизайн тут, як ви бачите, ось такий. Це я вибирав. Да. Черепочки. Любимо ми таку темку. Так, відцепимо поки, щоб нічого не запалить. Хоп. По-перше. Відрізняється, бачите, там не було медальйончику від персоналочки. Це вже брендинг. Да. По-друге, я собі вибрав ось такий стиль. Ну, подобається мені таке. Ну, стиль у нас канал красно-чорний. Ну, що зробиш? І те, про що я говорив, що цей трішки відрізняється, власне, тим, щоб всі розуміли, що це мій мундштук. Як же ж це зробити? В нашої любої персоналки є дуже крута штука. Медальйончик, який я вам показував, ви пам'ятаєте? Ну що ж, подивіться ще на ось такий додатковий аксесуарчик, який тут є. Знову ж таки, принесіть дзеркало, щоб прочитати. Я не винуватий, що камера дзеркалить, але тут написано Smoke Amator. Власне, так я називаюся. Власне, так називається канал. І так тепер називається і мій мундштучок.